Слухайте, що каже Дам'яно.
L'amore è un verbo, cioè è una cosa che va fatta, è un muscolo, è una cosa che va allenata.
Una cosa che va fatta. Одна річ, яка йде зробленою. Буквально так. А що насправді це означає? Розберемося. Є така конструкція в італійській мові. Andare più participio passato. Вона передає ідею обов'язку, необхідності чогось. Una cosa va fatta насправді означає річ, яку треба зробити, річ, яка повинна бути зроблена. І, як правило, нам не важливо, хто виконавець. Тобто Дам'яно нам каже, що любов – це дієслово, і ми повинні любити, це те, що необхідно робити в стосунках. Але відійдемо від романтичних тем і поговоримо про речі більш приземлені з цією конструкцією. Queste scarpe vanno pulite. Ці черевики треба почистити. Нам не важливо, хто це буде робити, але брудними вони залишитись не можуть. L'erba va tagliata. Траву треба підстригти. І крапка. Зверніть увагу, дієслово andare тут відмінюється, як завжди. А ось participio passato узгоджується завжди з іменником у роді та числі. Тому va fatta, una cosa жіночий рід в однині, і vanno pulite. Le scarpe – жіночий рід в множині. Чи є спосіб сказати це саме по-іншому? Звісно. Перше, що прийшло вам, мабуть, на гадку, це deve essere fatta, deve essere tagliata, deve essere щось там ще. Але в розмовній мові є ось така коротша конструкція з andare. І тепер ви будете ще й нею користуватися, правда?